Всім привіт! Вітаю вас на каналі Країна Троянд. Зараз ми з вами знаходимося на полі, де ми робили попередні процеси роботи із зрізуванням шипшини, для того, щоб проростали почечки наших файних красунь трояндочок. І як я вам говорила в попередньому відео, що сорняк просто стелить за нами слідом. Ось погляньте. За декілька днів, як він просто виріс і застелив усе. Ось. Із-за, із-за погодних умов ми не могли виходити на поле працювати, але в переривах між погодними умовами ми знаходимо час для того, щоб привести все до порядку. Погляньте, які почечки проростають. Скоро буде тут неймовірна краса. Трішки потрібно потрудитися, і все буде гарно. Неодмінно перемога за нами. Прополка дається тяжко. Ми його прибираємо спочатку навколо наших красунь, а уже потім полимо. Ним дуже сиро. Сира земля, вона не вспіла ще просохнути, але виходу іншого немає, оскільки попереду знову ж таки дощі, а його потрібно рятувати для того, щоб, посадивши цю неймовірно гарну квітку в своєму квітничку, вона буде вас радувати, ви будете отримувати гарні емоції і, як ми знаємо, це продовжує життя, тому задля цього потрібно, варто працювати. Я всім обіцяла показувати результати нашої праці. Ось погляньте, ми вже завершили прополку на цьому великому полі. Але позаду, знову ж таки, де був більший сорняк, він почав прийматися назад. Потрібно ще пройтися і трішки позрубувати те, що прийнялось. Все тому, що в переривах ми працювали, а в переривах були дощі. І воно стимулювало його знову ж таки пустити свої корінці і хапатися за своє життя. Ось, праця ще є, є що робити, над чим працювати. А ось у нас є тут така ділянка, де в нас засаджені квіточки, наші трояндочки, і ми його називаємо маточником. Ось погляньте, тут квіти, де беруться почечки, де вирощуються нові сорта, щоб потім прививати їх до шипшини.
Весна вже радує нас своїми краєвидами, своїми квітучими садочками. І ось погляньте, які гарні трояндочки вже, просто листочки, вже вони вкрилися таким гарним вбранням. Хочу вам показати сьогодні, що ось у нас кустик трояндочки, а ось відбилася шипшинка. Її просто потрібно своєчасно відрізати аж при самому корню. Ось погляньте, вона відбилася. Ось. Хочу показати вам, що ми сьогодні не тільки завершили роботу з прополкою наших трояндочок, але ще зрихлили трішки земельку на шипшинки. Ось погляньте, яке поле. Скільки тут ще буде попереду зроблено праці, скільки всього, скільки всяких цікавих подій тут відбудеться, все це я зніму на цьому полі. Від самого початку, саме початок, звичайно, це засів шипшини, я вам по осені його зніму. А далі, як вона росте, що ми далі з нею робимо, все це буду вам показувати. Ось і добігла кінця наша тяжка праця з прополкою наших трояндочок. Погляньте, яке поле. Чистесеньке, гарнесеньке. Ось, до речі, ми сорняка трішечки виносили навіть з поля, тому що, так як він густий, ми його пололи, але із-за дощів воно назад все це приймалося. І тому ми прийшли до висновку, що необхідно його трішечки згребти і винести, тому що попереду знову обіцяють дощі. Щоб воно не прирослось назад, ми вирішили, що потрібно його трішечки прибрати. Погляньте, як гарно, які просто насичені кольори. Просто неймовірна краса. Праці нам вистачить на цілий сезон. Вона буде цікавою і обов'язково різноманітною. Тому, щоб не пропустити найцікавіше, ставимо вподобайки, пишемо коментарі і обов'язково нажимаємо на колокольчик, аби не загубити нас. До зустрічі на каналі Країна Троянд.